Зустрінуться під небом з яскравими зірками два щастя, що назустріч йшли довгими роками. Вона його поезія, його винагорода, ковток повітря чистого, його спокійна вода. А він для неї всесвіт з мільйонами галактик, відкритий, щирий, чистий, не теоретик, практик. Життя одне без одного, мабуть, не уявлятимуть. Світанки й захід сонця удвох вони зустрічатимуть. Чому її так довго не міг він віднайти? Вона в його самотності могла б його спасти. А може, все найкраще зберіг Бог під кінець, щоб справжнє те і чисте було, мов той вінець. Кохання їх прозоре, мов чисте джерело, не скінчиться, не висохне ніколи вже воно.